Я сьогодні була в окуліста і була сенсація там. У мене була катаракна сітка на очах 16 років. Коли я зайшла до доктора, доктор мене вже 10 років цей знає. Каже, що вас турбує, Олександровна? Кажу, не турбує, я прийшла, щоб ви мене побачили, що в мене за змінення мої, які є. І мовчу ж нічого не розказую. Мо, кажу, очки треба поміняти якісь на слабші чи більші. Ну, він же оці очки я взяла, які я поміняла буквально тиждень назад, із тройки на два з половиною, бо вже ти її давили страшне як. Він подивився, каже: хм, інтересно, це якісь змінення у вас йдуть. Я кажу, ну а тепер подивіться мою сітку. Прийшли у темну кімнату. Він мене дивиться і одним, і другим. Я не поняв. І ще раз придивився. Я кажу, не поняв, а де ваша сітка ділася? А я кажу, капельки капала. А які капельки? Витягуємо дроб з два наші. Показую. Він читає. М -м -м! Це, каже, дуже хороші капельки, вітамінні, там усі мінерали. А де ви їх взяли, кажу, у фільмі «Біепік». Ой, ви знаєте, це просто ви народилися в рубасті, що ви знайшли такі каплі. Ви знаєте, скільки в нас людей страдає, не може вилікуватися? Тепер я буду людей каже, до вас направляти. Дайте мені номер телефону, і ми будемо, каже, з вами сотрудничати. <суспільствувати> Каже, ви правильно що очки поміняли. Да, кава зрення улучшилось, но сітка пройшла каже, за місяць катаракта. Я взагалі, каже, в шоці цього? Я каже, ще такого не бачив. Так, що це мої перший сьогодні результат по глазах. Неділю назад я була на щитовидці. У мене щитовидка була. 18 міліметрів середня і по боках по 4 мм. По боках вже немає, а та, що 18 осталася один і два із хвостиком. Тоже доктор питає, що ви вживали. Кажу клітинне харчування. А вона й каже, що я чула, що є таке клітинне харчування, вживайте, воно каже, дуже, дуже приємливе. І здала всі аналізи по почках, по крові, по цукру. Здала, який в мене був 19, цукор 6,1. і зараз я не вживаю жодної таблетки три місяці. Оце в мене такі дівчатка результати. А було 24 захворювання в мене.